Всім привіт, друзі! Сьогодні ми взяли нову квартиру на нашому улюбленому ЖК. Це у нас Файна Таун, 16-й будинок, квартира 54 квадратних метра. Тут, як ви бачите, ми вже приступили до демонтажних робіт. Все вже розвалено, завалено. Буде сьогодні це все пакуватись в мішки і вивозитись. Далі буде у нас малесенький тут монтаж і штукатурка. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Зараз я коротенько пройдусь, покажу, що тут є у нас. Це у нас буде спальня колись. Тут у нас розширяється санузел в цю сторону далі. Тут знесеться оця стіна повністю і з'єднається зі спальнею. Ну, так скажемо, більше місця буде. Тут ми трошки зберігаємо блоки при демонтажі. Ну, для подальшого монтажу, тим більше вони нормальні, цілі, взагалі як нові. Не знаю, на який клей вони їх ложать, що вони відпадають так. Вот. Ну, такі у нас діла на квартирі. Завтра вже, я думаю, приступимо до монтажу. А проект у нас отакий. Візуалізації зараз вам покажу трошки. Це у нас коридор, кухня. Ну, коротше, крутий проект. Подивимося, що з цього вийде в кінці. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.